Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Ну що, штурмуємо адаптер далі. Е, нам зараз прийдеться зробити з вами разом е, навіску на адаптер, той, що буде йти до Мотор Січа. Ну, різниця цього адаптера буде, друзі, е, незначна, ви ж самі розумієте. Під той мотоблок, що у вас є, чи це там буде легкий, чи середній, чи водянка. Різниця буде тільки в тому, що у вас буде трохи друге причіпне. Ну це ви вже на місці самі задаптуєтеся. Із всього того, що я нарив в інтернеті, друзі, я е, дещо нарив, дещо мені не подобалось, дещо своє додав і е, получилось слідуюче. Зараз я вам покажу основні матеріали, ті, що потрібні для е, адаптера, для навіски на адаптер. А уже в слідуючому кусочку е, надалі я вам покажу всі розміри. Значить, дивіться, друзі, що нам потрібно для навіски на цей, на цей адаптер. Друзі, кусочок швеллера, розмір я домовлялися, трошки пізніше вам покажу. Е, кусочок швеллера десятого, кусочок швеллера дванадцятого, ну, талреп дванадцятий. Е, тоді дві віськи. Я зробив такі шістнадцяті. Це шістнадцяті дві віськи. І два отаких от болта. Це болти для кріплення. Надалі побачите, чого. Дивіться, і оце в мене тут кусочки на металоломі були, я їх окультурю і приведу в нормальний стан. І отакий кусочок шістдесят третього уголка. Тобто ці всі кусочки шістдесят третього уголка. Ну і, друзі, причіпне. Причіпне. Ось о, вам отакий квадрат. Він якраз, друзі, підходить під е, кріплення. Е, це вісімдесятий, вісімдесят на вісімдесят називається профіль. Е, стінка три. Ну, три, може, трошки тонкувата, але я думаю, що ту всю навіску, е, що буде ззаді цього адаптера, він буде справлятися з нею. Тобто, друзі, дивіться, сімдесят два у нас, сімдесят два у нас входне гніздечко. Ось о, сімдесят два міліметра. Бачите? сімдесят два.
А профіль вісімдесят на вісімдесят, стінка три. три і три це шість, вісімдесят мінус шість це виходить сімдесят чотири. Ось воно входне гніздечко, получається сімдесят два, сімдесят три міліметра. Тобто те, що нам потрібно, друзі. Ну, ясна річ, я не знаю, воно вам потрібно чи ні, як я його буду різати. Дещо я покажу. Ну, сверлить, різать болгаркою і все остальне. Це ви, друзі, <laughs> самі знаєте, що це все можна буде робити. Тому я там таку вставочку зроблю, що це я роблю, щоб ви бачили своїми очами і робили висновки. Тобто зараз я все розмічу і покажу вам всі розміри. Друзі, дивіться, все я розмітив, все показав, дещо додав, друзі. Бачите, забув про шинку. Ось шинка п'ятдесят на шість. Е, і за талреп я вам забув сказати, друзі, обов'язково повинен бути талреп такий, з двома, з двома колечками по краям. Не з крючочком, а з колечком. Це раз. І шплінт, друзі. Шплінт на прицепне. Зовсім-зовсім забув. Значить, шістнадцять на сто двадцять. сто двадцять довжина, шістнадцять тут отвір зробиться. І буде шплінтуватися. Чи шкворінь, чи шплінт, чи палець. Одним словом так. Дивіться, друзі, всі уважно розміри. Розміри всі вказані. І кількість дві штуки. Ось дві, так, два таких болта. Гвинта з гайками. По п'ятдесят п'ять дві штуки. От, е, товщина дванадцять. І тепер, друзі, дивимося по розмітці. Я вам покажу все зразу. двадцять п'ять, двадцять п'ять. Ось е, розпилюємо цей кутник, розпилюємо на два кусочка по двадцять п'ять міліметрів. Ось довжину повністю, а тут довжина тридцять п'ять. Ну і отвори тут по дванадцять. Ось отвори вказані. Будуть два отвори по дванадцять. Так, друзі, далі. Ось дивіться, це концевики, концевики, на яких буде кріпитися основна навіска, розміри. Всі показую, їх повинно бути два штуки.
Два штуки. Вони будуть стояти отак. Тепер, друзі, швелер дванадцятий, це центральна балка. десятий, верніше, двадцять, двісті п'ятдесят міліметрів довжина. Отвори вказані. Ось ви бачите, двадцять на двадцять. Тут у нас виходить отвор двадцять два на двадцять два міліметра. Також зеркально тут, з тої сторони також. Так же ж. Так, тепер шинка підйома е, навіски. Друзі, п'ятдесят на шість, двісті двадцять довжина, отвори один, другий, третій. По е, десяті отвори, десяті отвори е, на рівномірно на всю довжину. Так, по талрепу у нас все ясно. Швелер дванадцятий, друзі. сто сімдесят довжина. Отвори вказані також. Ось, бачите, двадцять, двадцять. Тут також двадцять і двадцять отвір. На дванадцять, друзі. Так, причіпне. Довжина сто тридцять. сто на, е, це у нас виходить вісімдесят на вісімдесят. Вибачаюсь, друзі. вісімдесят на вісімдесят. Дуже прискіпливо це робив, але бачите, вісімдесят на вісімдесят. Так, довжина сто тридцять, отвір на шістнадцять, тридцять до центра отвору. Так, оці уголочки у нас. Тут у нас край получается п'ятдесят на п'ятдесят. Ми так і балакали, це шістдесят три, шістдесят три. Тут п'ятдесят на п'ятдесят. І отвори двадцять, двадцять. дванадцятий отвір, друзі. Зеркально так само і тут. п'ятдесят на п'ятдесят, дванадцятий отвір. Ось, друзі, і все. В слідуючій частині я зараз це все попиляю, почищу, приведу в нормальний стан до нормального вигляду товарного. І я думаю, вам не потрібно буде та сварка і все остальне. Я цим буду вам продовжувати якби ролик. Для того, щоб було все ясно, ми вже просто, я все підготовлю, зберемо і ви побачите все своїми очима.
Друзі, ну ось і все. Зібрав і зробив. Єдине, друзі, я не проварював, тому що треба зібрати спочатку адаптер. Тут є нюанси. Е, щоб приварити причіпне, і воно, до речі, дуже гарно підійшло. Це четвірка товщина, вісімдесята труба. Дивіться, як гарно він стає. Єдине, друзі, мені не подобається, що він трошки тонкуватий. От мені здається, воно должно бути мінімум шість. Ну, якщо треба буде, то я тут всилю зверху, наварю іще одну пластину і знизу одну пластину по наружі. Отакий шкурень зробив. Ну от, з зачіпкою. І, друзі, до самої навіски. Ну, я, бачите, я, в принципі, все поставив, як вона повинна бути. Друзі, отак вона повинна бути. Отак от повинен бути талреп, який буде регулювати угол атаки на навіски. От так він буде, друзі. Шинка теж привариться по місту, уже коли буде адаптер зібраний. Ось такий ход у нього. Всі розміри, ті, що я вам указав попередні, вони всі зійшлися. Таке саме і тут. Ось задня телескопічна оця балка, вісь. От, до неї кріпиться, приварюється. І може даже отак от вона закидуватися, коли буде не в робочому, а в походному стані, друзі. Ну і ясна річ, треба буде зробити защолку для неї. Ну це вже буде робитися по тому, як буде зроблена балка. Кріпиться талреп буде отут. Він приварюється от до цього швелера. І приварюється до оцього швелера, друзі. От так от. От. І будете регулювати угол атаки своєї навіски. Друзі, всі розміри, ті, що я вам сказав, всі розміри, розміри підійшли. Я порахував більш-менш нормально, друзі. Ну, шинка привариться як під углом і як її кріпить, це вже по місту, коли буде зібраний адаптер, друзі. Я вже казав про це. Ну ось, в принципі, і по навіски все. Оце основна робота, друзі, зроблена. Основна. Приварить — це вже діло недовге. Ну, треба приварити правильно, друзі. Тому я Раджу вам дивитися ролики далі, якщо вас зацікавив цей адаптер, і побачити його вже зібраний зовсім. Ну, в слідучому ролику я постараюсь підготувати все для рами, друзі. Раму з вами розберемо. Тоді я все зварю, зачищу. Все. Так, і ще в мене є одна така, знаєте, ну, будемо казати, недоробка. Ще не знаю, як буде, як буде з сідалом. Ну, мені щось більше імпонує пластикове з спинкою сидіння. Тут багато пропонують з легкової машини поставити. Ну, з легкової машини воно і запиляється, і під дощом. Одним словом, мені здається, що воно буде непрактичне. Ну, а подушку для пластикового сидіння можна буде е, якби завжди зробити. Або це буде поролон товстий, обшитий. Ну, словом, буде видно, друзі. Я думаю, що пластикове дуже хороше. Друзі, підписуємося, хто не підписався. Я обов'язково відповім на всі коментарі. Обов'язково чекаю від вас вподобайки. Обов'язково вподобайки чекаю. І всім вам бажаю мирного, спокійного, тихого, сонячного неба.